Справедливість, так сказати, повернули. У нас фірма зареєстрована в селі Очеретувате, а філіал її в городі Києві. Значить, Київ нам підчиняється з сьогоднішнього дня, і я вважаю, ми перві, що показали, що село корме город, а не город корме село. В городі просто люди більш важче жити, вони більш активні, їм їсти хочеться, і за счет цього вони нас, так сказати, ставлять на місто. Голова села прозівав, що я сказав, що сьогодні справедливість хоч в невеличкому селі відновлена. Ми зареєстрували фірму в Очеретуватому, Всеукраїнський центр меду, а філіал в городі Києві. Значить, Київ тобі підчиняється з сьогоднішнього дня і по сплаті податків, і по всьому. Хотілося б те, що ми плануємо створити цій фірмі за 5 років, воно у нас вийшло. Тоді, я думаю, що громада Очеретуватської сільської ради може конкурувати з об'єднаною громадою всього району. Получиться, значить, буде нормально. Для того, щоб сюди не стидно приїжджати людям, які будуть приїжджати в гості, подивитися, взяти на пробу мед і так далі. Ми спланували благоустрій центру села, ми робимо установку, робимо ремонт нашого гаража. У церкві робимо красивий забор, робимо будинок меду і цей центр трошки приукрашаємо під один стиль невеличкого такого городка сільського, центру України, ну, щоб не стидно було приїхати, поставити машину.
Не стане бджол, загине людство. Це сказав Зосіма Саватій, покровитель пасічництва в православ'ї повністю. А все-таки візьміть 2000 років, як-не-як, роботи із такою пчолою. По-друге, священику і любому монаху, і любій людині духовного звання предписано було всі времена займатися самим благородним, що дає і задоволення, і користь, і в той же час не являється заняттям, яке б унічижало там чи опускало тебе до якогось рівня, це бджільництво. Якраз в цей момент хочеться нагадати або просто згадати, як із Васильовичем ми відкривали там постамент, знаєте, загиблим воїнам. І я говорю, що Сергій Васильович, земля наша повинна бути в руках і під керівництвом нашої людини, яка тут народилася, і її нікуди не треба віддавати. По-друге, за цей час от <clears throat> виросла думка, і вона укріпилася, що цю землю треба не тільки збирати, але її треба ще й приукрашати. А чим можна прикрасити землю більше, чим квітами, з яких народжується самий чистий продукт, і з квітки народжує пчола сама чиста насікома, віск, який єдинственно приноситься в жертву Богу.
Поэтому це дуже добра справа, я просто не можу нічого більше сказати. І, Сергій Васильович, дай Бог вам крепкого здоров'я, наснаги, терпіння і вашому помічнику, який тут стоїть, це все організує, в цьому доброму начинанні. Я думаю, що з Божою помощью, і якщо приложити руки і голову, це все буде добре. Пасіка, якщо з умом до неї підійти, це така справа, яку ти от в цьому году вложив, вона окупає себе за один год і дає плюс 10-15% за один год до 25% з умом. Ще й і прибутку. В сільському господарстві такого практично не буває, тільки треба працювати. Тому Бог благословить ці начинання. Я думаю, що ми пізніше, як вже будуть стояти вулики на точку, ми пройдемо з водичкою свяченою і просто провідемо це все добре діло. А те, що, ви знаєте, я зайшов сюди наверх, я от приторкнувся в розмові от до людини, як цим буде займатися. І от в мене, я стою тут, в мене немає такого, щоб мені було не по собі, щоб я відчував якусь деструкцію. Мені тут просто тепло по-людськи і затишно. Значить, Господь це благословляє. Хай Бог помагає, все саме найкраще.